Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Може, ти знімеш ту, а? Якщо руки трясуть. Зараз.
Подорожні,
То на моєму місці йде.
І до тебе, господарю, всі ми загостили. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Стань на стул.
Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Нарожденного Ісуса радо прославляймо, Йому велич свого серця і поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, Він дарує нам життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щастя й долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, й сало, й м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі. Христос ся рождає!
Бог предвічний воплотився, появився між людьми, Вифлеємі народився, народився, так як ми. Ось і двері він печері, жолобочку кам'яні, з ним пречиста мати. Він вас просить, каже Йосип, так до нього приступіть, щоб його обняти. Ангел з неба об'явився, об'явився пастухам, вже Спаситель народився, народився, кажу вам. Ось і двері він печері, жолобочку кам'яні, з ним пречиста мати. Він вас просить, каже Йосип, так до нього приступіть, щоб його обняти. Бог предвічний появився, появився, Божий син, він з Марії народився, народився, лиш один. Ось і двері він печері, жолобочку кам'яні, з ним пречиста мати.
Він вас просить, каже Йосип, так до нього приступіть, щоб його обняти.
З Новим роком, браття милі, з новим щастям, новій силі, весело вітаєм вас і бажаєм, щоб ви гідно, щиро, свідомо, свобідно йшли до своєї мети, в своїй хаті жить по-свому, не коритися нікому, лад найкраще обрести. Як так зробиш, любий брате, тоді зможемо сказати, що пропадуть злі клопоти, буде радість від роботи. Наш народ єдиний, сильний, тільки єдності нам брак. І настане ще хвилина, що кайдани впадуть з нас, і повстане Україна від Карпат аж по Кавказ. Христос ся рождає!
Не плач, Рахиле, глянь, діти цілі, не умирають, а пробувають, а пробувають. Діти невинні, нові святині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. За Ірода злобу мусили, як воду, кров свою проляти, люто загибати, тілом хоч погасли, але душі спасли, за життя утрату прийняли заплату, прийняли заплату. Чому орлице, лице сльозами, все Забиваєш, тяжко зітхаєш, тяжко зітхаєш. Ловець неситий, розкинув сіті, не бери в руки пташок маленьких, пташок маленьких. Бо твої пернаті вже до неба взяті, тісний шлях пройшовши, пісню вже співають, Бога прославляють, бо він їх спасає від ловецьких сітей, що так нищать дітей, що так нищать дітей. Покинь ридати, нещасна мати, Ірод убивця, злий кровопивця, злий кровопивця. Як не ридати, жалю не знати, сина накрила свіжа могила, свіжа могила. Схаменися, мати, син в небі багатий, хто умер за Бога, того перемога. Отвори зіниці, глянь, сини щасливці, походжають в раю, мов ті квіти в маю, мов ті квіти в маю. Схаменися, мати, син в небі багатий, хто умер за Бога, того перемога. Отвори зіниці, глянь, сини щасливці, походжають в раю, мов ті квіти в маю, мов ті квіти в маю.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла
ластівочка.
Ми вже йдемо і за коляду вам дякуємо. Дай Бог діждати року нового, дай Бог діждати року нового. Ми ще повернем додому цього.
А на цьому слові бувайте здорові!